Вітаю, криптоспільнота! До варіантів спілкування я додав ще один клуб. Хочу в цьому відео це пояснити, що за клуб, для кого він. І з головної сторінки мого сайту cryptoviktor крапка com зверху меню ви можете одразу перейти в Discord, там почитати правила, або тут зайти, краще тут навіть, зайти і подивитися цю сторінку. Маю надію, що по завершенню цього відео ви будете чітко розуміти, що за клуб. CryptoViktorUAclub – це приватний клуб криптоінвесторів, вхід через приватне повідомлення про ваш криптодосвід або інвест-ідею. Ви будете в клубі після модерації, де потім ваша активність обов'язкова. Тобто для чого цей клуб? Ми тут не вигадуємо колесо. Більшість інвест-ідей є в вільному доступі в інтернеті, ви можете їх знайти, я можу їх знайти, і більшість яких я знаю. Але тут важлива практична складова. Тобто, ну, знаємо, ми знаємо. А якщо є людина, яка цим вже користується і цю ідею відпрацьовує, або принаймні зібрала багато корисної інформації і може щось підсказати по цій ідеї. От для цього цей клуб, тут ніяких нема складних завдань. Просто ідея, вона відома, у вільному доступі є в інтернеті. І є людина, яка вже практично заробляє на цій ідеї. І таких ідей багато. І от мета цього клубу зібрати оцих людей, хто вже заробляє або зібрав чи зібрала достатньо інформації і може щось підсказати всередині цього клубу. І клуб вже відкритий, будь ласка, додавайтесь. Кого це влаштовує ця ідея? Поділитись спочатку своєю, своїм досвідом і подивитися, розширити свої варіанти криптоінвестування від практичних ідей інших людей. Тому спочатку почитайте про наш клуб, правила та вирішіть для себе, потрібно вам це чи ні. Бо важлива складова присутності в клубі – це активність. Просто спостерігачі там не потрібні. Просто спостерігачі дивляться на загальні мої відео, на заходи тут новачкам, інструменти, криптоактиви. Це все вони, це в вільному доступі, будь ласка, дивіться. Я про спостерігачів, звичайних читачів і так далі. А хто згоден поділитись своєю ідеєю, своїм практичним досвідом, для цих людей цей клуб. Ну, ви вже розумієте, що про кількість тут мова не йде. Неважливо, скільки буде тут людей. Звісно, хотілося б, щоб було там принаймні декілька десятків. О, це було б супер. Будемо до цього йти. Майданчик є, можливість є.
Про активність. Це не означає, що вам потрібно регулярно генерувати інвест-ідеї, ну, хоча було б це супер. Всі члени клубу повинні щось внести. Наприклад, ви внесли ідею свою, да? Вам задали запитання, а от що, що ви тут робите? Ви відповідаєте, ви приймаєте участь в обговоренні інших ідей. Отак це в моїй уяві повинно спрацювати. Правила приватного клубу криптоінвесторів. Вхід до клубу. Доступ надається адміністраторам, тобто мною, після особистого повідомлення, де ви ділитесь своїм криптодосвідом або інвест-ідеєю. Гадаю, це зрозуміло. Активна участь, клуб не для спостерігачів, а є місцем для обміну практичним досвідом. Гадаю, тут також все це логічно і зрозуміло. Фокус на інвестування обговорюються лише практичні напрямки криптоінвестування, особисті дослідження та прибутковий досвід. Це те, про що я вам тільки що розповідав. Безпечне середовище. Заборонено будь-яку рекламу, просування сторонніх сервісів, заклики до певних дій або спроби перетягнути учасників в інші спільноти. Гадаю, це і так зрозуміло, але в правилах це обов'язково потрібно прописати. Повага до учасників. Ми цінуємо кожного члена клубу та прагнемо створити атмосферу взаєморозуміння та підтримки для обміну ідеями. Ну і, звісно, основною мовою клубу є українська. А що стосується мови болотних орків, нема заборони, але, будь ласка, вчіть українську. Суржик також норм. Але просто я особисто на російську, ну, не буду відповідати. А хочете, пишіть, звісно. Ну і ще про наш клуб. Не вважайте будь-яку інформацію, розміщену в клубі, як фінансову рекомендацію. Проводьте свої дослідження. Ви ідею подивились, і це не означає якийсь стовідсотковий там варіант прибутку. Ну, це було в той час, коли там знижався біткоін чи зростав. Це все дуже багато чинників. Тому сама ідея навіть на перший погляд дуже-дуже супер, яка ну, ну точно спрацює, вона може не спрацювати. Тому ідея ідеєю, але проводьте свої дослідження. І для цього є цей клуб, щоб ви могли запитати у членів клубу, а зараз час, як ви думаєте, хто для цієї ідеї думає зараз час чи, чи коли? Гадаю, тут зрозуміло, так? Отже, що ми робимо? Обмін досвідом та стратегіями між криптоінвесторами, які самостійно вивчають ринок і приймають власні інвестиційні рішення. Ми вітаємо обговорення ваших інвест-рішень. Такий досвід на ціну золота. Це про що я казав. Ця ідея є в відкритому доступі в інтернеті.
А хто практично там заробляє, має такий досвід, що його може не бути в відкритому доступі. Це одна з причин, чому клуб приватний. Не потрібно нам розкидати ці ідеї по всьому інтернету. Це для якогось обмеженого кола людей, які цим можуть займатися. Бо е, якщо ви слідкуєте за моїми відео, буває напишуть: ой, я нічого там не зрозумів. Так і не потрібно всім бути на одному рівні. Якщо ти новачок, вивчай собі спокійно. Якісь базові поняття розбереш, почнеш інвестувати, ласкаво просимо в клуб. Клуб для тих, хто розуміє ризики криптоінвестування. Гадаю, це ви всі знаєте, що ризики тут більше, ніж у фондовому ринку. Я не про депозити навіть, а це ці ризики якраз і збирають тут людей, які хочуть більше заробити, ніж на звичайних фондових платформах. Тобто нам не потрібні ідеї «Вау, купив сьогодні, завтра продав». Це не інвестування. Нам потрібна стратегія з терміном там, від декількох місяців і до там, декілька. Обмін різними поглядами може призвести до кращих інвест-рішень. Для цього я і створюю цей майданчик. Обмін поглядами між людьми, хто практично цим займається. Ну, потрібно поважати думки інших, навіть якщо вони відрізняються від ваших рішень. Інвестування – це тиха, спокійна гавань. Сидимо там спокійно. І якщо не влаштовує вас, ну, щось ви не розумієте, напишіть, що ви не розумієте. Можливо, людина вам буде пояснювати, чому вона так гадає. Що ми не робимо? Давайте тут ще важливо подивимось. Клуб не призначений для випадкових людей або хто шукає швидкого збагачення. Те, що я про, те, про що я казав. Купив сьогодні шиткоін, завтра продав, все мільйонер. Це від цього ми відокремлюємось. Не потрібно нам таке. Навчальні матеріали як контент клубу не передбачається. Тут вже нема часу для навчання. Базові поняття у людей повинні бути. І це не є платформою для трейдингових сигналів чи навчальних курсів. Трейдери то є трейдери. Люди, зрозумійте, є люди, є трейдери, які комбінують свої звільнені активи з інвестуванням. Ці люди так, бо багато трейдерів займаються таким чином, що звільнилася активність, вони її трансформують в інвест-частину. Такі люди, звісно, зможуть дати нам якісь практичні поради. Будь ласка, ласкаво просимо. Але ті, хто сидять на денних е, трейдингових е, складових, е, ну, це швидкі гроші нам тут не цікаві. Звичайні спостерігачі видаляються після тривалого часу без активності. Щоб уникнути цього, вмикайте повідомлення з каналу. Ви ж зайшли туди, вам це цікаво. Цікаві обговорення в клубі. Якщо самі не, не будете приймати в цьому участі, ну, на що ви нам потрібні? Правильно? Ну і, звісно, спам, реклама, також порушники будуть виключені і, і забанені. І ще, обговорення ідей клубу за межами також вважаю неприпустимим. Чому? Звісно, це не означає, що ви тут в клубі взяли цю ідею, бо вона є, як правило, в загальному доступі в інтернеті. Але просте копіювання ідей і десь обговорення, ну, просто етично неправильно. Так, і хто буде в цьому е, замішаний, також не буде мати доступу до клубу. Наші плани. Кількість людей буде змінюватись, бо будуть і заходити, і виходити. Гадаю, це зрозуміло. І це не клуб моїх ідей. Гадаю, і це вам до вас дійшло, що я не буду тут генерувати свої якісь ідеї, щоб тут сиділи спостерігачі. Мені це не потрібно. Нащо це мені? Мені потрібно спілкування з людьми, хто практично цим займається. Я свою ідею одну ставлю, кожен заходить, свою ідею запустив, ми для неї відкриваємо чат йому свій. Зараз ми до цього повернемось, подивимось. І тільки після досягнення паритету ми вже з вами будемо по другій ідеї запускати. А так спілкуємось між тими ідеями, що будуть. І ще по графіку, будь ласка, я ж не буду сидіти постійно там відповідати на ваші запитання протягом дня. Гадаю, ви це зрозуміли. І ну, буде в мене час ввечері або зранку зайшов, перевірив, завів людину, вивів і так далі. Якщо ви вирішили, що цей клуб для вас, і ви, ну, напишіть собі на текстове повідомлення якесь перед тим, як заходити, ну, що у вас за ідея? Написали приблизно свою ідею, бо це, бо ця ідея буде окремим чатом. Якщо вона, ну, цікава, і ми, і ви зрозуміли, заходите, все. Ви правила прочитали, заходите спочатку ви сервер Discord. Можете звідси, можете зверху. Переходи. Ви заходите, тут автовход. Ви тут е, на звичайний відкритий канал заходите. Тут наші правила, вітаємо вас і так далі. Багато інформації загальної, тобто тут люди просто... Отут спостерігачі. Далі тут є клуб криптоінвесторів, які ви можете ще й тут трошки почитати, перехід на ту сторінку, яку ми дивились, і просто мені пишете тут приватне повідомлення свою ідею. Неважливо, в цьому чи в цьому варіанті. І вже тоді, коли ви е, заходите в цей приватний клуб, тут вже е, вашу ідею ми, наприклад, додаємо, ну, от, в цей список, список переливу крипти, де я вже свою ідею вам показував, ефіріум на біткоін. І так далі. Далі, далі буде важливе уточнення. Вхід в клуб та подальше членство – це безкоштовно. І ніхто там не має права вам будь-що пропонувати, тільки ділимось думками. А шахраї лізли, лізуть і будуть лізти. Ми до цього повинні відноситись з розумінням, бо така спільнота, як у нас, це гарна можливість для шахраїв. Дивіться, адреса нашого клубу, тобто нового серверу, так як і була cryptoviktor крапка com крапка ua, і тут ще club. Без точок, без нічого, бо клони додають точку, який, якийсь символ чи ще що, і пишуть вам приватне повідомлення. Якщо вам хтось пише в приватному повідомленні, щось пропонує, я ніколи це не робив і не буду робити. Щось купити або пройти десь реєстрацію, просто блокуйте їх та будьте уважні надалі. Отже, приватний клуб криптоінвесторів вже відкритий. Будь ласка, додавайтесь. У кого є запитання, напишіть коментар. Якщо вам відео це було корисним, поставте йому лайк, поділіться їм з друзями. Можливо, у вас є друзі, хто цим займається, і вони не побачили це відео, бо я, ви ж бачите, свої відео не рекламую. Немає якихось клікбейтних там в мене там картинок, що ой, заходьте, там щось там. Ні. Інвестування – це тиха, спокійна гавань. Тому долучайтесь до клубу і не забуваємо донатити на Збройні Сили України. Яка б там не була ситуація, перемовини, не перемовини, в будь-який час, в будь-яку можливість, будь ласка, використовуйте, бо наші Збройні Сили відчувають цю підтримку українців, і це потрібно робити. Задонатили, підняли собі настрій і продовжуємо вивчати дуже цікаву і перспективну криптовалютну тему. З вами був Віктор. Слава Україні!